Найчастіша помилка бізнесу — це зробити сайт, викласти його в мережу і чекати результату. На жаль, це так не працює. Так, можливо, через якийсь час ви зможете знайти в пошуковій системі свій сайт по бренду або через там оператори пошукової системи перевірити, чи є він в індексі. Але це не дасть вам заявок, це не дасть вам прибутку, ваш бізнес не буде зростати. Якщо ви робите сайт не задля візитки, а задля просування і розвитку бізнесу, займайтесь системно SEO-просуванням цього ж сайту. Кожного місяця контентна частина, зовнішні посилання, аналітика, коригування стратегії. Тільки так ви зможете системно просувати свій бізнес і отримувати результат. Якщо вам потрібна допомога з просуванням вашого сайту, напишіть, вирішимо ваше питання.